Ну і в Росії триває мобільний колапс. Перебої зі зв'язком на ранок 9 травня виникли вже як мінімум у 31 регіоні країни. Про це повідомив телеграм-канал «Зателеком». Обмеження мобільного інтернету та мобільного зв'язку торкнуться 60% російських регіонів. Скрізь чиновники просять мешканців запастися готівкою. За даними РосЗМІ, через відключення мобільного інтернету компанії з доставки, служби таксі та інші представники сфери обслуговування втрачають десятки мільйонів рублів на годину. Причину відключень пояснюють захистом так званих парадів перемоги від атак українських дронів. Ну і РФ не досягла жодної своєї стратегічної цілі у війні проти України, заявив голова військового комітету НАТО в 21-25 роках адмірал Роб Бауер. Він зазначив, що без підтримки Китаю та інших автократичних режимів Росія навіть не змогла б продовжувати війну. На його думку, присутність президента Сі на Червоній площі завтра, тобто вже сьогодні, є якраз свідченням того, що сили зла об'єднуються.